Цей місяць, ми цілий місяць ходили в цьому світі повному гріха. Я думаю, в кожного щось прилипло. Щось прилипло. І тому Бог хоче через Слово Боже очистити оце, що прилипло. Сьогодні ми згадуємо цю жертву, яка дає цю силу. Силу очищати. Тому що ми живемо в цьому світі. І щоб ми звертали увагу, більше акцентували на внутрішнє. Як і тут апостол Петро говорить, то чому ж тепер випробовуєте Бога, намагаючись накласти учням на шию ярмо, якого ви не змогли самі понести? Бувають правила на правила, і потім ми не можемо їх нести, і потім думаємо, та вже все, я нічого не можу зробити. Але він говорить, основа – це є віра в жертву Ісуса Христа, яка очищає від всякого гріха, яка активна на даний час. Тільки вона дає можливість нам бути чистими перед Богом. Тільки вона дає нам силу рухатись далі і приходити до престолу благодаті для своєчасної допомоги. Чому так Павло говорить в Євреїв 4:12? Щоб ми мали доступ до Бога. Так. І воно міняє, ви бачите? Слово Боже живе діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозгів, кісток, судить наміри серця. Ви пам'ятаєте, я говорив, Бог серцезнавець. Петро не міг більше авторитету сказати, він сказав, тільки Бог є серцезнавець. І Бог хоче, щоб наші серця були чистими перед Ним сьогодні. І Він це робить з допомогою свого Слова, з допомогою віри в це Слово і Духа Святого, який весь час нам говорить, в якому ми стані і що потрібно поміняти. І сьогодні ми знову згадуємо цю жертву.